Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер вісім на виховний захід. Трагедія Бабиного Яру є актуальною і сьогодні, оскільки нерозривно пов'язана з патріотизмом, високою ідеєю самопожертви, єдності нації, її політичної спрямованості. Сьогодні з вами ми будемо говорити про жахіття війни для того, щоб усвідомити цінність людського життя. Справді, наслідки Другої світової війни були катастрофічні. Загинули десятки мільйонів осіб. У світі є такі місця, які символізують пам'ять про жертв загарбницьких планів нацистської Німеччини. От двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Україна та світ буде вшановувати вісімдесят другу річницю е, подій, яка сталася в Бабиному Ярі, що є своєрідним символом Голокосту та злочинів німецьких окупантів на українській землі. Крім того, Бабин Яр став масовою могилою не лише для євреїв, а й для циган, поляків та військовополонених. Лише за два дні, двадцять дев'яте і тридцяте вересня, тут знайшли свою смерть від фаш... рук фашистів близько тридцяти тисяч євреїв. А за два роки окупації Києва з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок другий рік загинули близько ста тисяч осіб. В житті моєму теж був Бабин Яр. Ішли по вісім вулицею міста. Діди, чоловіки, жінки і діти. І понад ними нісся дивний гул. Мов стогін сотні скарг, немов скигління, мов здавлений у горлі дикий плач. Довкола ліс багнетів на рушницях, конвой із педантичних молодців.
Київ став першим містом, цілком очищеним від євреїв. За переписом населення, здійсненим Київською міською управою на перше квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року, в місті проживало близько триста п'ятдесяти двох тисяч осіб, з них українців двісті вісімдесят дві тисячі, росіян п'ятдесят одна тисяча, поляків близько восьми тисяч, а от євреїв нараховувалося двадцять. Таким чином, Бабин Яр став масовою могилою для євреїв, військовополонених, політичних в'язнів, моряків Дніпровської флотилії, гравців київської футбольної команди «Динамо». тисяча дев'ятсот сорок третього року з наближенням фронту до Дніпра німецькі окупанти почали заходи, що сприяли знищенню злочинів. Вони змусили військовополонених викапувати трупи з Бабиного Яру та спалювати їх. Ці люди працювали у надзвичайно жорстоких умовах, знаходилися весь час у кайданках, змушені були жити у землянках, які знаходилися тут же, в Бабиному Яру. Сьогодні на тлі монументальних споруд, які увічнюють трагедію єврейського народу, загубилися хрести. Проте саме з ініціативи ОУН на честь п'ятдесят п'ятої річниці з дня загибелі української поетеси Олени Теліги та інших учасників націоналістичного підпілля було встановлено пам'ятний хрест. За два роки окупації німцями Києва було знищено майже двісті тисяч осіб. З них лише сто тисяч було розстріляно у Бабиному Яру. На перше квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року в місті проживати залишилося близько ста вісімдесяти тисяч людей.
Минуло багато років після того, як був визволений Київ. Проте в Бабиному Яру нічого не змінилося. Люди знаходили обгорілі кістки, речі загиблих, попіл. І ось тоді постало питання про вшанування пам'яті розстріляних. Звичайний яр, брудний і неохайний, тремтливі віти двох блідих осик. Ні, це не тиша, незгасимий крик, блищить на мокрій ткані крутоярів. Розбите скло старечих окулярів і дотліває кинутий набік скривавлений дитячий черевик. Могильний вітер з тих ярів повіяв, чад смертних вогнищ, пил дрімучих згар. Мати, не бійся, синку, пригорнись до неньки, на тебе зійде Божа благодать. Тебе не вб'ють, бо ти ж ще маленький, а діток навіть звірі не їдять. Від залпу листя аж затрепотіло, птахи сполохано рвонулися увись. Синочка мати затулила тілом. Убили всіх, а він живим лишився. Та знов смерть дивиться крізь дула автоматів. Чому ж така незрозуміла злість? І він на пальчиках показує солдатам. Мені ж шість тільки рочків, всього тільки шість. Мій хлопчику, надіявсь ти на диво, ти вірив у всесильність доброти, дощ моросив над містом сиротливо, то плакав світ, то світ просив, прости. Довгі роки тоталітарною системою замовчувалася трагедія, яка сталася в Бабиному Яру. Минуло багато років, і на місці катувань і масових розстрілів єврейського населення за наказом чиновників виросли житловий квартал і парк відпочинку. І тільки із здобуттям Україною незалежності стала широко відома київська трагедія загалу, українська трагедія з розстріляним єврейським серцем.